А мій пізний Луцьк був менеджером воло працював, полював машинки. Служу з 23 го року, підписав контракт без ВВП, побув трошки в комендантському і перевели одразу снайпера. Ну, зараз це таке більше романтика, З рюкзачком 40 кілограм, гвинтівка, це теж треба походити, це не кожен зможе. Виходиш просто як на полюванні, собі сидиш і дивишся в одну точку в більшості. Чекаєш, може, хтось там з'явиться. Так, щоб колись на позиції, зараз знайти це нереально. Бо всі ховаються не тільки, щоб горизонт заховати, а й від дрона. Це дуже важко такое знайти. Більше це все замасковано, там якісь богорочки і все максимум. А так, типу, що, якщо в степ, то там видно стежечки деколи. Ну, більш точніша зброя. Навіть порівняно з тим, 308 калібр, у нас ці М-ки, то це набагато цікавіше. Немає віддачі, то вона так, таке враження, як іграшкова. Але точність в неї просто ідеальна. Там є діоптрі, які регулюються так само, як окуляри. Може навіть з мінусовим чи плюсовим зором, там взагалі не важливий зір. Та на полігоні стріляти, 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 визначати вітер, дистанції, поправки і так далі. Більше це треба трошки запам'ятовувати. Якщо хочеться, то можна навчитися легенько. Кожен приносить свій клад. Хоч він там і не мінімальний, не такий вагомий, але від і снайпінгу, взагалі від гвинтівок, снайперських теж є мінуси, є результати. Наприклад, вони сьогодні там побачили когось, там хтось говорив і так далі. Ми на наступний ранок вже були там. Зайшли, зробили каву, ніхто там ні на що не надіявся. вони кажуть, там приблизно десь там, там, там хто бачили пили кофа, а я так обернувся, взагалі в іншу сторону і побачив дві тіні. Ну, Але ми навіть і не пробували стріляти, бо поки розкладемося, це нереально там метрів сто, поки вони йдуть дуже довго сиділи. Не надіялися там когось зустріти, бо вони вже виходили з посадки. Ну, типу, якби як помінялись. І сиділи, случайно просто теж вийшло, що побачили мінус два. Ми все робимо тут для перемоги.